Ну і багато дискусій ходить з приводу того, чи відбудуться прямі переговори лідера України Путіна або е, лідера Російської Федерації та лідера Сполучених Штатів Америки. І от з'явилася інформація від рупора Кремля. Пєсков заявив, те, що зустріч Зеленського і Путіна можлива при досягненні певних домовленостей делегацій двох країн. Речник диктатора також заявив, що Росія та Україна домовилися обмінятися переліками умов для припинення вогню. Ну, побачимо, що буде далі, бо, як ми бачимо, Російська Федерація продовжує диктувати правила на міжнародній арені. І, на жаль, подекуди наші європейські союзники, американські союзники ведуться на дану рашистську авантюру. Далі Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», розповідає про те, як е, Трамп буде співпрацювати із росіянами, на якому етапі це все і чи дійсно відбудеться зустріч Трампа, до прикладу, із Путіним, чи то у телефонному режимі, чи то наживо, так би мовити. Про це все далі говорить Валерій Клочок.
Перед переговорами Дональд Трамп, перебуваючи на борту свого літака Air Force One, поки що американського, свого літака, власне, не катарського, заявив про те, що він може зателефонувати Путіну, щоб обговорити припинення війни. Поки що такої телефонної розмови не відбулося, ні Путін, ні Трамп хід переговорів не коментували. І що, власне, сказав Трамп? Ми повинні зустрітися, тобто з Путіним, ми з ним зустрінемося. Я думаю, що ми вирішимо цю проблему, а може і ні, але принаймні ми знатимемо. А якщо не вирішимо, то це буде дуже цікаво. Ну, знову в стилі Трампа сказано багато ні про що, але те, що він послідовно прагне припинення російсько-української війни, як мінімум припинення вогню, ну так це, як на мене, друзі, більш ніж очевидно. Після переговорів, коли вже стали відомі результати, світові лідери відреагували відповідним чином на ту інформацію, яка була озвучена і яку вони знають за підсумками цих переговорів. Мова йде про наших європейських партнерів, які сьогодні збиралися на відповідний політичний саміт Європейського Союзу в Албанії. Там був і президент України Володимир Зеленський, і вони навіть провели телефонну розмову із Дональдом Трампом. Про результати цієї розмови нині не повідомляється, хоча про розмову офіційно повідомив речник президента Никифоров. Що, власне, сказали наші партнери, лідери коаліції охочих? Ну, вже можемо ми їх так ідентифікувати. Це прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, президент Франції і прем'єр-міністр Польщі. Так от, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер підкреслив повну підтримку України і заявив, що позиція Росії на переговорах неприйнятна. За його словами, Путін намагається затягнути припинення вогню, і Лондон цього не допустить. Він обіцяє введення якихось потужних санкцій. Макрон також сказав, що Росія проігнорувала обґрунтовані вимоги США, України та Європи.
І він сказав, що Москва не дала ні відповіді щодо перемир'я, ні згоди на зустріч із реальними домовленостями. А також Росія відмовою від перемир'я, на його думку, хоче виграти час, тому Захід готує відповідь. Він фактично продовжив риторику Кіра Стармера. Туск, своєю чергою, сказав, що Москва винна у зриві переговорів, фактично переговори, каже він, зірвані, і зазначив, що Кремль відмовився вести діалог за участі США і знову висував неприйнятні умови. І каже, попереду можуть бути дуже важкі дні. Джорджія Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, сказала, що стало очевидно, хто дійсно хоче миру, а хто ні. Ну, як на мене, і раніше це було більш ніж очевидно, чому вона лише нині це побачила. І вона наголосила на необхідності припинення вогню та гарантій безпеки для України. Знову ж таки, друзі, заява ні про що. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розкритикував Росію за відсутність прогресу у мирних переговорах щодо України, а також наголосив, що вина за зрив ініціативи лежить на Москві, однак додав, що на переговорах з'явився невеликий, але позитивний сигнал. Тобто, фактично, європейці засудили Москву за зрив переговорів. Справді, не досягнуто домовленості про припинення вогню, на чому вони, власне, наполягали. І вони обіцяли, що якщо таке рішення не буде ухвалено в Стамбулі, вони введуть санкції. Чекаємо, до вівторка залишилося не так багато часу, буквально кілька днів. двадцятого травня у Брюсселі буде збиратися Європейський Союз, і там можуть обговорити новий пакет санкцій. Власне, про це і сказав Фрідріх Мерц буквально вчора. Єдина проблема тепер, як вони будуть впроваджувати ці санкції, оскільки досягнуто домовленість про обмін полоненими. Санкціями вони можуть підважити цей процес. І це дуже такий тактичний вдалий хід, я вважаю, з боку Кремля. Ми на це не могли не погодитися, тому що на кону стоять житті тисяч наших земляків, яких ми прагнемо бачити вдома. І тепер патова ситуація для самої Європи. Це означає, що санкції треба було вводити раніше, щоб нині їх скасувати, якщо рішення є з боку Москви. Якщо немає його, то не скасовувати, а так ви не можете навіть їх ввести. Ну, друзі, як казав перший президент України, маємо те, що маємо. І вже ближче до кінця інформаційного дня почали з'являтися обережно повідомлення у російських телеграм-каналах кремлівських РІА та ТАСС. Дуже примітно, тому що це офіційна позиція Кремля, не завжди Путіна, але тих, хто впливає на інформаційну політику саме у найвищих ешелонах влади на Росії. Так от, написали тезу Мединського, який сказав, що люди, які не знають історії, говорять про переговори лише під час перемир'я. Він зазначив, що війна та переговори в історії завжди ведуться одночасно.
Дуже примітно, що це повідомляє телеграм-канал ТАСС. Відтак, ще раз наголошу, це офіційна позиція Кремля, які поки що нібито ставлять на паузу питання перемир'я, хоча про нього домовилися буквально кілька годин тому. Точніше, домовилися розглянути пропозиції. Це все мені вказує на те, що тиск на Москву великий, вона опирається, бо на переговорах вони офіційно заявили, що будуть все-таки зустрічатися для того, щоб досягнути перемир'я. Намір Трампа про дзвінок Путіну, він певною мірою спричинив відповідні заяви Мединського у Стамбулі. Але зараз він потрішку починає відкочувати ситуацію на початкові етапи, втім, однозначно процес рухається, тому що обмін полоненими тисячу на тисячу – це, направду, дуже серйозний крок. Тому Мерці говорить, що певні позитивні моменти справді є. На цю хвилину, друзі, обидві делегації, російська і українська, покинули Стамбул. Вони мають зустрітися десь колись найближчим часом, щоб обговорювати вже конкретно план припинення вогню. Хоча що там його обговорити? Беремо просто та й припиняємо. Втім, я думаю, що будуть поступово вводити перемир'я, наприклад, в повітрі, на морі, не бити по цивільній інфраструктурі, утриматися взагалі від ударів далекобійною зброєю, ну і так далі. Процес Росія справді буде затягувати.
Ну і ми бачимо, що росіяни займаються затягуванням процесу, тому що вони хочуть накопичувати ресурси для продовження війни, хочуть більше, начебто, території України заграбастити, і вони це прямо вже показують. Ну а Росія фактично зірвала переговори в Стамбулі. Тепер президент Сполучених Штатів Америки, здається, має намір винагороджувати Кремль за такі дії. Особиста зустріч Путіна і Трампа планується, і вона може стати найгіршим сценарієм для України. Про це пише видання The Telegraph. Видання зазначає, що початкова ідея переговорів в Туреччині належала Кремлю, тож європейські лідери сподівалися, що неявка президента Росії на зустріч в Стамбулі нарешті змусить терпіння Трампа увірватися. Але президент США знову показав, що має безмежне терпіння, якщо йдеться про диктатора Ерефії. Далі цитую: «Нічого не станеться, доки ми з Путіним не зустрінемося». Саме такі слова прозвучали від президента США Дональда Трампа, коли стало відомо про неявку російського президента. Ну і в очах Путіна особисті переговори з президентом США є саме тим, що засвідчує велич Росії, її статус глобальної сили, яка ділить світ на двох і з заокеанським гегемоном. І саме ця зустріч і сценарій зустрічі Путіна і Трампа віч-навіч є найгіршим сценарієм для Києва, пишуть у виданні The Telegraph. Ну і також це може бути ситуація, в якій Путін отримує перевагу всю, всієї уваги від Трампа без посередника, який би захищав Україну. Автор статті зазначає, що українці бояться наслідків такої зустрічі, бо Трамп є вразливим перед Путіним, до якого він має інстинктивну прихильність. За найгіршого розвитку подій диктатор Р Ф може схилити президента США до союзу з ним, що потім буде представлено Україні як Доконаний факт. Путін безсумнівно задоволений таким розвитком подій. Це не лише ще одна ознака поблажливості пана Трампа до нього, але й ще одне приниження для європейських лідерів, які очікували, що президент США відреагує на неявку схваленням жорсткіших санкцій, пише The Telegraph. Небажання Трампа чинити тиск на Путіна навіть після відмови їхати в Туреччину не дало росіянам нахабства. Автор публікації вважає, що російська делегація висунула на переговорах неприйнятні для України вимоги і, можливо, і саме через таку поведінку президента США.
Далі поговоримо про те, як Європейський Союз розглядає можливість е, запровадження повного торгівельного ембарго проти Росії. Про це повідомляє видання «Політіко». За даними видання, це питання обговорять на саміті Європейської політичної спільноти у Тирані, коли вже прибув, куди точніше, вже прибув Зеленський. Раніше Європейський Союз вже розглядав тарифи як спосіб обійти блокування санкцій Угорщиною. Таким чином, у повідомленні йдеться про те, що шістнадцятого травня країни Євросоюзу та їхні сусіди, включаючи Велику Британію і Україну, збираються в Албанії на саміт Європейського політичного співтовариства. Розмова на саміті буде зосереджена на різкому посиленні санкцій проти Росії. За словами двох дипломатів, потенційні заходи проти Москви можуть передбачати мита на російський експорт аж до повного торгівельного ембарго. Євросоюз від початку повномасштабної війни запровадив значні санкції проти Р Ф, але утримався від повного торгівельного ембарго. Раніше запровадження мит Європейського Союзу розглядалося як варіант обходу опору Угорщини до санкцій. Ну і нагадаємо те, що чотирнадцятого травня посли країн Європейського Союзу оголосили про сімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Обмеження переважно торкнуться тіньового флоту. Нагадаю, що входить туди, зокрема. Посли щойно дали зелене світло сімнадцятому пакету санкцій проти Росії. Паралельно вони також схвалили більше санкцій за порушення прав людини, гібридні втручання в усьому світі та поширення хімічної зброї. Про це дописав журналіст Рікард Йозвяк у соціальній мережі Ікс. Окрім того, новий пакет санкцій передбачає включення до списку, до чорного списку понад сто суден російського тіньового флоту. Він також передбачає і жорсткіший експортний контроль за товарами подвійного призначення, які можуть бути використані російськими військовими. За інформацією ЗМІ, санкції зачеплять понад п'ятдесят осіб та організацій, зокрема п'ятьох у Китаї. Окрім того, нові заходи будуть спрямовані проти тридцяти однієї компанії, яка допомагає російським військовим або бере участь у ухиленні від санкцій. Ось така от інформація з'являлася.